То що? Починаємо про головне.
Починаємо.
Про головне на сьогодні – це грибний сезон. Во. Грибний сезон Підмосков'ї.
Грибний.
Ось що там сталося. Пролунав вибух. А, та побачили там дуже великий гриб. Вибух був на Загорському оптико-механічному заводі під Москвою. Ось це так гарно там палало. Відео з місця вибуху з усіх боків, яких тільки можна показати. То ось так красиво сьогодні в Підмосков'ї було. А як же ж гучно! Ну ви грибочок цей побачили, а тепер давайте почуємо момент вибуху.
Жаль, що окрім мату я нічого не розібрав.
А вона там каже, это воєнкомат, там же воєнкомат. Там насправді недалеко від цього заводу є військкомат, але вибухнуло не там, а вибухнуло саме на ось цьому заводі. І реакція місцевих там просто, ну, вона мені в принципі дуже подобається. Ми, ми ще покажемо інші реакції, але якщо вже говорити про цей Загорський оптико-механічний завод, то він належить компанії «Ростех». Він виробляє, зокрема, оптичні авіаційні приціли, тепло, теплопеленгатори, головки самонаведення, станції лазерного виявлення, спостережні прилади, також прилади нічного бачення, біноклі тощо. І з того, що москалі зараз сказали, що це вже ні, це вже не оптико-механічний завод насправді. Ні-ні-ні, він піротехніку там виготовляв.
Ну, я читав, там є такі версії, що ще з радянських часів там той завод, він начебто зменшив виробництво всієї ці, всіх цих речей і здавав начебто в оренду там свої промислові майданчики для якихось там приватних підприємців. Проте, ну, насправді це, ну, неважливо, все одно це, ну, вибухівка, Там, я думаю, наші люди, компетентні органи знають, це там військова чи цивільна вибухівка, і зрештою сам такий завод, він чисто номінально, це вже є, ну, така жирна ціль, тому що навіть ці всі рашистські пабліки, вони пишуть, що це один з найбільших виробників прицілів і всієї, всієї цієї оптики для фронту, для російської армії.
До речі, ну от, важливо те, що ну, вони кажуть про піротехніку. Але ну, якщо ми бачимо цей сам вибух, і після того фейерверків там не було. Ну, давай згадаємо, коли в нас потрапляли москалі в склади піротехніки. Це було на Одещині, зокрема, і це було на Харківщині.
На Одещині, да.
То потім всю ніч ще, ну це просто в нас в нічний час відбувається, то всю ніч там ще і відбувалися в прямому сенсі феєрверки. Запускалися, самозапускалися салюти, тому що вся ця піротехніка, вона продовжувала вибухати. По всім відео, які тиражують по телеграм-каналах самі ж росіяни, то там немає такого. Тобто щодо піротехніки там є великий сумнів, що це сталося саме, ну, через вибух складу піротехніки. Але е, про це трошечки е, згодом, що ж там могло бути. Там є ще одна ре- прекрасна реакція місцевого мешканця, ось того, боже мой, як він називається, я все забула, Сергієв,
Посад.
ну ось того. <laughs> Посад то машина, Василь кричить нам.
А не населений пункт, да.
Ди, див, дивіться ще одну реакцію
Блять, это пиздец. Это просто пиздец. Уебало нахуй весь завод, блять. Я в ахуе. Бля, прикиньте, нас на сварке нахуй откинуло просто, блять. Это просто пиздец.
а, з цим відео. Але реакція просто москалів, вона прекрасна. І, і такий веселий, задорний ще й голос за кадром, автор цього відео. Там откинула! Вообще клас!
Ну, це так, дуже, дуже, дуже красномовна реакція, і, ну, ми бачимо навіть там сам масштаб вибуха, вибуху.
Це в них такий.
Ну,
Давайте відео зараз показувати, просто ще і це по наслідках буде відео далі, там і вибити вікна заводу, там і зсередини кабінету.
так, ну я, да, я не знаю навіть про які там можна казати якісь там цивільні, цивільну якусь вибухов, вибухівку, ну, оця ось піротехніка.
Тому що вибух там, ну, він, він дійсно вражаючий.
Василь, четверте відео, будь ласка. Це ми вже бачили, нам це, звісно, що подобається, як воно красиво вибухає.
Там, де більше матів було.
<laughs> Найкраще це де більше матів. Ну, ну, про піротехніку я ж кажу, от я, от я просто, ну, своїм хлопським таким, знаєш, розумінням, то все ж таки я не бачу, щоб там піротехніка вибухала. Ну, як це теоретично мало бути, якщо там був би склад піротехніки.
Ну, і ми бачимо і адміністративні будівлі роз, ну, рознесені.
Ну, все, що було навколо, там вибуховою хвилею просто і, і шибки повибивало. Там багато росіян теж познімали, там було щось «Саша, Саша, отойди от окна», теж відео, які знімають з вікон, як просто повибивало в людей вікна. Ну, що я можу сказати? Ну, добре, він, ну, росіяни відчувають під Москвою, відчувають, що все ж таки вони, вони, вони воююча країна. Ось так. Але що тут насправді ще важливо? Москалі кажуть про склад феєрверків. Я, зокрема, читала, що і самі ж російські пабліки пишуть про те, що там завод з феєрверків, з вироблення, він давно збанкрутів. І тобто виготовляти вони там нічого не могли. А також офіційна позиція, що і завод оптико-механічний, він там теж нічого не виробляв. Тим не менше, поблизу місця вибуху виявлено, зокрема, боєприпаси. Дивимось відео. Зараз подивимось.
Я отсюда. Чего? А что это такое? Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так. Я все ухожу, ухожу. Ухожу. Скажите, это что взорвалось, скажите? Хорошо, хорошо, работай. Дай, дай сюда, телефон! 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 Я отсюда.
Дай сюди телефон! А, в результаті у цього оператора, який ходив, знімав, хотів дістати якийсь коментар, а що ж відбувається, телефон забрали. Але він зміг і ну, зміг.
Але ми все побачили, ми встигли все.
Ми все побачили, що феєрверки там десь сто двадцять другого калібру, як я прочитала в телеграм-каналі Сергія Стерненка. А, ну, а, у кожного вони свої, насправді. В Україні заборонено використання піротехніки з початком повномасштабного вторгнення, але в нас, ну, піротехніки справжньої мається на увазі, салюти, фейерверки, петарди, все це у нас не можна використовувати.
Так.
На жаль, у росіян все це дозволено і дозволено використовувати ось такі їхні великі фейерверки, які більше нагадують насправді просто Снаряд.
Просто снаряд, так. Ну і ми бачимо, що ці ось кадри, вони у нас трошечки змінили динаміку голосування. У нас зараз е- починає перемагати версія все ж таки про бавовну. Там уже п'ятдесят чотири відсотки, десять відсотків голосують за версію, що це рукодупість самих росіян. сім відсотків робота російського підпілля, легендарне російське підпілля. Ну, це ясно, що це така е, жартівлива версія наша.
Угу.
І двадцять відсотків, двадцять вісім відсотків все ж таки голосують за те, що це була самоліквідація. Ми вас просимо долучатися до чату, до голосування. Дуже цікаво, як ви самі взагалі вважаєте, що це сталося в Сергієв Посаді.
В назві, яку просто навіть не варто запам'ятовувати, а варто зрозуміти, що якщо це наших рук справа, підпілля, не підпілля, диверсія, безпілотник, що б це там не було, але склад боєприпасів росіян трошечки там міг зменшитися.
Ну, там головне навіть не стільки склад боєприпасів, а все ж таки оці ось промислові, ну, промис-, сама промислова база цього заводу.
Так, до речі, на цьому заводі минулого року, восьмого червня, також була ще й пожежа. Завод, який там начебто нічого не робить, нічого не стається, але постійно там щось раз на рік буває. Минулого року пожежа, цього року, року гарний, красивий вибух, за яким ми спостерігаємо. Прекрасний мем від телеграм-каналу «Новинач» є. Давайте покажемо його. Там Буданов напередодні, до речі, з'явився в костюмі, вперше хто його побачив. Буданхаймер. Да? Ось, ось хто стоїть <laughs> за вибухом
вісім дев'ять двадцять три.
у Підмосков'ї. вісім дев'ять двадцять три. Так. Але якщо ми кажемо взагалі про атаку на Росію, атаку, ну, на Москву, тому що в Підмосков'ї сьогодні вибухнуло, але вночі Москву ще й атакували безпілотники. А, про це, це визнала, в принципі, і російська так звана влада. Мер Москви Собянін заявив, як завжди, що два безпілотники були нібито збиті російською Пе Ве О, один в районі Домодєдова і другий в районі Мінського шосе. Бачимо відео зараз.
Ми тут вже так поговорили з Максом, що, схоже, П В О все ж таки російська там працювала, але і безпілотники вони атакують і долітають до Москви, чим, сподіваюся, дуже бентежать і не так, тривожать, тривожать е, московитів. Нам це завжди дуже подобається.
Ну, їм, да, ми бачимо, що оцей ось результат, ця постійна бавовна. Ось ти, до речі, казала про пожежу на цьому заводі минулого року.
Угу.
Ми ж навіть уже, ну, не звертаємо уваги на оцю ось кількість пожеж. То там, то там, десь якийсь там потяг зійшов з рейок. А зараз ми бачиш це, тобто виявляється, що спочатку там була пожежа, через рік там уже ситуація настільки була запущена, що стався вибух. І тепер оці ось безпілотники, теж, мабуть, якісь підпільні, нападають на Москву. І це, врешті, ну, це чудові новини для нас і погані новини для ворога, тому що, по-перше, напружується їхня оця ось контррозвідка, вона вже не буде займатися. Ну, ми би хотіли, аби вона не займалася ось питаннями там наших якихось мереж всередині, ну, своїх мереж всередині України, щоб вони переключилися повністю на свою країну, тобто виявляли всяких там паліїв військкоматів, ось таких ось запускателів дронів, і все це російське підпілля. Ну і в тому числі безпілотники, які постійно напружують російську П В О. І нам, нам потрібно, щоб вона напружувалася все більше і більше, тому що на півдні України її ще ой як багато.
Багато, але наші воїни, вони поступово знищують російську П В О, ту, яку вони і притягнули там на тимчасово окуповані території, повертаючись до Підмосков'я, Сергієва Посад. Зараз покажемо ще відео наслідків, там теж росіяни походили, познімали, як там, що залишилося від того заводу, давайте дивитися.
Ну, кадри вражаючі. Це, це такий ось був гарний такий склад з піротехнікою.
Був з російською військовою піротехнікою, я б це так сказала.